Шановні депутати, я прошу вас підтримати даний проект рішення. Адже, як було зазначено в моїй заяві, наразі мій стан здоров'я не дозволяє виконувати покладені на мене функціональні обов'язки в повному обсязі. Користуючись нагодою, я б хотів би подякувати всім вам за співпрацю, допомогу та розуміння на протязі більше 3 років. Принагідно, користуючись моментом, я б хотів би подякувати всім працівникам наших структурних підрозділів, адже саме на вас лежить найбільший тягар відповідальності. Також я хочу подякувати всім жителям мого виборчого округу, адже саме вони надали мені переконливий мандат довіри. А саме жителі мікрорайону Підварки, сіл Велика Каратуль, Мар'янівка, Плескачі, Гланишів, Довга Гребля, Вовчків, ну і, звісно, мої дорогі та улюблені жителі сіл Гайшин, Чирське та Гребля. На сам кінець, вчергове, я б хотів би попросити вибачення. Я б хотів би попросити вибачення усіх жителів міста Переяслав. Я б хотів би попросити вибачення у всіх жителів наших навколишніх сіл. Я помилився.